Багато пацієнтів досі відчувають страх перед ендодонтичним лікуванням зубів. Це зрозуміло, міфи та минулий досвід часто впливають на наші уявлення, але насправді це не так страшно, як здається. Тож давайте розберемо міфи, які стосуються лікування кореневих каналів. Міф перший – це надзвичайно боляче. Раніше лікування каналів дійсно могло бути неприємним, але сьогодні сучасна стоматологія використовує якісні анестетики, яка гарантує мінімальний або взагалі відсутній біль. Тож ви будете почувати себе комфортно протягом усієї процедури. Міф другий. Лікування кореневих каналів краще уникнути. Зовсім ні, адже збереження власного зуба – це найкращий варіант. Видалення – це крайність. Лікування кореневих каналів допомагає уникнути ускладнень та зберегти зуб на довгі роки. Міф третій. Лікування кореневих каналів – це довго та неприємно. Завдяки сучасним методам та технологіям процедура займає набагато менше часу, ніж це було раніше. У деяких випадках лікування можна завершити за один візит до стоматолога. Міф четвертий. Це коштує надто дорого. Ендодонтичне лікування – це інвестиція у ваше здоров'я, і воно може бути дешевше, аніж імплантація або міст, які можуть знадобитися у разі видалення зуба. Збережений власний зуб – це завжди є найкращим варіантом. Не відкладайте лікування через власні страхи. Звертайтеся до професіоналів. Вони зроблять ваше лікування комфортним та ефективним. Ваше здоров'я у надійних руках.